Ху-ху, добрий вечір, це ми. Ми сьогодні ходили на паті. Тут в Німеччині теж на винос дають. Мені тортики, Олежику квіточку. Ми були. День народження було моєї екс-шеф, я колись тут працювала в офісі, я колись розповідала. Ну, ми маємо контакт постійно, і вона нас запросила. І ми були в офісі тут <laughs> на роботі, де я колись працювала. Ідемо додому. Це мені на завтра до кавки. І скільки в Німеччині не можу звикнути до цього, що у них спочатку приходите ви в гості, або це весілля якесь, чи, ну, любе свято. Так як сьогодні день народження, приходите, торт спочатку, вино, солодощі. І так це може тривати і так кілька <laughs> годин, і потім вже пізно ввечері вечеря. Все отак, шиворот на виворіт. Я не можу до цього звикнути, я цього не розумію, бо вино солодке хочеться, знаєте, якщо винця випив, то якось закусити. А тут солодощі, солодощі, солодощі. І потім вже, коли ти вже і втомився, не хочеш, хоп, така вечеря, і ти такий на ніч наївся. І так само ми з Олегом працюємо на весілях, то це ж, ну, так само, хто живе в Німеччині, той знає, хто, може, був у німців, знають, що спочатку в них приходиш в гості, торт, кава, вино, а потім уже вечеря. А ми як <laughs> попелюшка. Дзвони дзвонять, <laughs> і свято закінчилося, йдемо додому.